Всім привіт-привіт! Отримала знову від вас такі ось питання з приводу прививок, так? Чи будуть примусово вакцинувати дітей, так, в садах та школах без е, відома батьків, так? Ось це більше хвилює, тому що закон цей вже діє, він давно так є, і в закладах освіти діток без вакцинації не хочуть приймати, так, не дозволяють е, відвідувати заклад освіти, і це вже є воно таке, так, і е, воно поки не змінюється, так, але більше хвилює людей, чи зможуть самі самостійно, так, без дозволу батьків робити якісь щеплення у закладах, так, чи будуть вони в найближчий час то робити, чи будуть вакцинувати дітей без відома батьків. По-перше, дуже багато може бути зараз а, інформації, от, яка не є, як то кажуть, такою актуальною. В мене йдуть якісь ілюзії з приводу того всього, з приводу того, що зараз хочуть якось схилити більше, так, людей, залякати. Проте дійсності запровадження того я не бачу. От реально не бачу, воно як наче все зупиниться, і тут іде багато ілюзій, от, з приводу того, що зможуть самі вакцинувати дітей без відома батьків. Ні. Всі ті якісь розмови, вони просто, ну, зруйнуються, знаєте, як пил в очі кидають. От, все, вся ця м, ситуація із примусовою вакцинацією дітей, вона, як знаєте, зараз ще як то вивчається, можливо, десь щось обговорюється ще взагалі та ситуація, яка стосується а, дітей, ось. Але а, я не бачу, щоб робили то самостійно. Можуть а, пропонувати, можуть і то пропонувати, тут більше я навіть не то, що пропонувати, а навіть змушувати, тобто такого, знаєте, заганяти в якісь рамки, ну, в принципі, так і було і раніше, так, що дитина повинна бути вакцинована, але без дозволу батьків, без відома батьків я не бачу, щоб того робили. Ну, давайте іще з іншої сторони подивимося. Якщо а, на себе школа або педагог бере відповідальність а, і робить а, ту вакцину дитині, а дитині у школі, на території школи стає погано, бо тій дитині не можна робити, або в неї якась буде реакція, то а, той вчитель чи заклад буде нести відповідальність за здоров'я а, та життя цієї дитини. Тому я поки, поки не бачу реалізації от конкретно цих всіх дій. Це тільки розмови якісь.